Нові столи.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
На тих столах три свічки гори.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Свічки гори, три гості сиди.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Перший гостенько, ясне соненько.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Другий гостенько, то місяченько.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
А сонце каже, ой, як я зійду.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Я зогрію небо і землю.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Місяць каже, ой, як я зійду.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
То я освічу гори долини.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Гори долини, гостя врадує.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Гори долини, гостя врадує.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Радує, Богу дякує.
Славен єси наш милий Боже, на небеси. Дякуємо вам.
Дякую. Давайте виноград. Ні, давай лісом. Давай виноград. Давай виноград. Почекай. Давай спочатку лісок.
Давайте волохи, реально.
Ой, лісом, лісом, волохи поють.
Святий вечір, волохи поють, волохи поють, костер воду лють, святий вечір, костер воду лють. На горі волхви, камінь котілі, святий вечір, камінь котілі, камінь котілі, терем рубілі, святий вечір, терем рубілі. З трьома верхами, з трьома окнами, святий вечір, з трьома окнами. Що перше окно, сонечко сходить, святий вечір, сонечко сходить. Другое окно, місячек зайшов, святий вечір, місячек зайшов. Третє окно, сокол улетів, святий вечір, сокол улетів. Сокол улетів, на престолі сів, святий вечір, три служби служив. Що перша служба за господара, святий вечір, за господара. Друга є служба за жону його, святий вечір, за жону його. Третя є служба за їх діточок, святий вечір, за їх діточок.
Віншую, віншую, де коляду чую, де коляди не чувати, там не буду віншувати. Святим вечором вас, коноплі вам постелю, льон по коліна, аби вас, добрі люди, голова не боліла. Христос ся рождає.
Славімо його!